Вітаю вас, друзі! Нещодавно президент України Зеленський заявив, що Україна готує другий саміт миру. Він має відбутися у листопаді, і туди мають для переговорів запросити так звану Росію.
Ми організовуємо другий саміт миру, і там повинні бути представники Російської Федерації. А хто це буде, ми подивимося.
При цьому самі росіяни, які раніше неодноразово самі вимагали переговорів, стали відмовлятися від участі у другому саміті миру. Але учора Лавров заявив, що так звана Росія усе ж таки готова до переговорів, можливо, але це не точно.
Мы готовы обсуждать проблемы безопасности в Европе. Конечно, учитывая необходимость устранения первопричин.
Виглядає так, наче росіяни торгуються, але при цьому у середовищі найбільш радикальних росіян тема переговорів, м'яко кажучи, не дуже популярна.
Вымаливая переговоры. Он инициатор переговоров, никто другой. Это позорище, блин, для нашей страны.
Але Владіміру Путіну дуже, дуже треба заморозити війну. Тому я гадаю, все ж таки росіяни на переговори у якомусь форматі зрештою погодяться. Тим часом на так званій Росії тривають відключення електрики.
А у нас выключили свет в Геленджике и в парке. Собственно, как-то так. Это еще iPhone вытаскивает.
І зараз найбільше серед росіян про переговори мріє навіть не Владімір Путін, а мешканці Білгородської Народної Республіки.
С украинского дрона было сброшено взрывное устройство. Мы русские, и нас будут убивать.
Дуже складно не погодитися із такими словами. Якщо ви згодні також, то беріть і підписуйтесь просто зараз на мій канал. І ще натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар та поговоримо із вами на ці теми. Як я вже зазначив, росіяни зараз торгуються щодо початку переговорів із Україною. Лавров учора дав це чітко зрозуміти. Він каже, що він сподівається, що якийсь договір буде підписано.
Тот договор, который, я надеюсь, на каком-то этапе по европейской безопасности будет достигнут, и в этом контексте будет урегулирован украинский кризис, мы, конечно, будем очень тщательно смотреть на формулировки.
Вони дивитимуться на формулювання, вони будуть їх обговорювати, вони будуть знову і знову ламатися, і при цьому у них є іще обов'язкові вимоги.
Будем искать решение. Но, конечно, решение, которое обязано учитывать реалии на земле. И не только на земле, но и в общественной жизни.
І тут Лавров повторив ультимативні вимоги Владіміра Путіна, які полягають у тому, що Україна має подарувати так званій Росії тимчасово окуповані території і ще ті території, які так звана Росія не окупувала.
Они вошли в состав России, это закреплено в нашей Конституции, и это как бы, ну, не обсуждается. Там еще не все территории освобождены.
І тут Лавров проговорився про справжні плани так званої Росії. Вони полягають у тому, щоби максимально знищити Україну і лишити нам, можливо, західні області.
В любом случае какую-то часть Украины, западной и так далее, останется Под властью тех, кто будет подписывать мирные договоры.
Ну а далі, якщо домовлятися із росіянами, то їм і цього стане замало. Вони почнуть вимагати і західні регіони України, потім їх зацікавить Польща, країни Балтії і так далі. Тоді постає цілком логічне запитання: як у такому разі і про що можна взагалі говорити із росіянами? І найголовніше, а які будуть наші силові аргументи? Яким чином тоді ми росіян можемо примусити до миру, якщо їм мир не потрібен, їм потрібна заморозка війни і капітуляція України? Президент України Зеленський натякає, що він очікує на якісь сильні рішення із цього приводу від наших партнерів.
Потрібні сильні рішення партнерів, які дозволять поставити цю війну на курс до її справедливого завершення.
Побачимо, що він мав на увазі. Поки що сильних рішень від наших партнерів не дуже видно. Але так званій Росії і справді треба заморозити війну. Так званій Росії потрібна пауза. І я поясню чому. Дуже цікавий матеріал вийшов у видання «Економіст». Там зазначається, що хоча так звана Росія запевняє, що вона може воювати нескінченно довго і в неї є і гроші, і вони ще можуть мобілізувати гарматне м'ясо, але у росіян є деякі критичні втрати, зокрема у танках та бронетехніці. У цьому, власне, немає якогось відкриття, якоїсь сенсації. Ми вже бачили неодноразово, як так звана Росія починає використовувати усе старішу техніку, яку знімає із консервації.
У тебя какой-то телефон чуть-чуть сломанный. Где половина экрана?
Із цієї ж причини росіяни дедалі частіше використовують китайські гольфкари для проведення наступальних операцій, і це не тому, що їм вистачає танків, БМП та інших бронемашин. Хоча у так званої Росії досі є доволі багато ресурсів для того, щоб продовжувати війну, все одно так звана Росія – це колос на глиняних ногах, який може впасти у будь-який момент.
Кстати, сейчас какая ситуация на фронте?
Апокалипсис. Нас ждет катастрофа.
Кошмар.
Вообще никакого оптимизма ни у кого нет.
Власне, саме тому так званій Росії і потрібні життєво необхідні переговори і замороження війни.
Потому что впереди нас ждут большие неприятности. Большие неприятности.
Я сподіваюся, що ми не припустимося тієї самої помилки, через яку минулі покоління українців втрачали свою державність. Ну і, до речі, про неприятності, про які говорять росіяни. У них далі тривають проблеми із електроенергетикою.
О временных отключениях света уже предупредили в Минеральных Водах, в ряде городов Ростовской области, на Кубани, а также в Севастополе.
Очільник окупаційної адміністрації у Дагестані заявив, що ситуація із енергетикою у регіоні катастрофічна і далі так тривати не може.
Однако ситуация, которая сегодня у нас складывается с постоянными, я по-другому не могу сказать, отключениями электричества и, естественно, созданием очень серьезных проблем жителям.
Я вже називав причини, чому у так званої Росії зараз є проблеми із електроенергетикою. Це і поганий стан енергосистеми загалом, і атаки українських дронів, і ще спека, але Владімір Путін переплюнув будь-які причини і сказав, що у всьому винна криптовалюта.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае.
У такому разі я припускаю, що на територію Білгородської Народної Республіки, де також є проблеми із електроенергетикою, прилітають не невідомі дрони, а падають біткоїни.
Статистика такова, что за последние сутки вот в этот район прилетело 24 дрона камикадзе украинских вооруженных формирований, а не говоря уже о ствольной артиллерии и минометных обстрелах.
Як ви вже знаєте, росіяни настільки задоволені тим, що біткоїни падають їм на голови у Білгородській Народній Республіці, що самопроголошений губернатор Гладков був змушений закрити доступ до 14 населених пунктів.
Ограничиваем доступ в 14 населенных пунктов Белгородской области, где оперативная ситуация складывается крайне сложной.
І тут одразу почала руйнуватися уся російська пропаганда щодо створення так званої санітарної зони на території України, про яку постійно говорив Владімір Путін. Пєскову учора довелося коментувати ситуацію у Білгородській області.
Означает ли это, что операция по созданию так называемой зоны безопасности в Харьковской области, о которой говорил президент 17 мая, провалена?
Нет, не означает. Эта операция продолжается.
І знаєте, із Пєсковим можна навіть погодитись. Операція щодо створення санітарної зони і справді триває, але, як пишуть самі росіяни, коментуючи оцю заяву Пєскова, санітарна зона створюється на території самої так званої Росії.
По плану.
Не без вашої допомоги. Маю нагадати, що операція щодо створення санітарної зони принесла такі плоди, що росіяни почали там у санітарній зоні вивішувати українські прапори або писати БНР на своїх будівлях. Усього цього не було, допоки Владімір Путін не почав потякати про так звану санітарну зону. І ще поля на російському прикордонні не палали, а тепер чомусь почали горіти. Росіяни скаржаться, що їхня пшениця постійно згорає через атаки невідомих дронів.
Он бьет все, что видит.
Данные картинки он не выставляет в интернет.
Звісно, як завжди, ми не знаємо, чому саме так відбувається, але я маю нагадати, що скаржаться на оці атаки ті самі росіяни, які раніше били по нашому українському зерну, ті самі росіяни, які крадуть українське зерно і цим хизуються публічно.
Вопрос, связанный с вывозом зерна, с задействованием мощностей морского торгового порта Мариупольского.
І знаєте, я прогнозую, що на російському прикордонні скоро проблем ставатиме значно більше, і вони будуть набагато серйознішими, але для цього потрібна ваша допомога. Тим часом, із вашою допомогою, іще декілька наших підрозділів отримали загалом 300 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми, пілоти підрозділу БПЛА «Грифон 501», хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони. Ці дрони нас наближають до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша щиро дякує фонду Стерненка та його підписникам за надані 50 FPV-дронів, які нищитимуть ворога та наближатимуть нас до перемоги.
Я не знаю, друзі, що там буде із переговорами і чи відбудуться вони взагалі, але я знаю точно, що ми маємо експортувати українську демократію до молодих республік, і ми маємо максимально допомагати силам оборони України.